Рік Новомосковський міськрайонний суд Дніпропетровської області у складі судді Городецького, секретаря Макаренка за участю представника позивача Сіраученка, відповідача Вітвіщенка, представника відповідача Литвинова, розглянувши в відкритому судовому засіданні в приміщенні Новомосковського міськрайонного суду Дніпропетровської області справу за адміністративним позовом секретаря Новомосковської міської ради Дніпропетровської області Горошка Сергія Григоровича до Вітвіщенка Віктора Івановича про визнання відсутності компетенції в лапках повноважень суб'єкта владних повноважень встановив. В провадженні суду перебуває зазначена справа. В судовому засіданні представник позивача секретаря Новомосковської міської ради Горошка Сергія Григоровича заявив клопотання про заборону фото-відеозйомки, фактично незгоду з проведенням фото-відеозйомки судового процесу. Заслухавши думку сторін, суд приходить до наступного. Згідно до вимог статті дванадцять Кодексу адміністративного судочинства, розгляд справ в адміністративних судах проводиться відкрито. Суд ухвалою може оголосити судове засідання або його частину закритим з метою нерозголошення державної чи іншої таємниці, що охороняється законом, захисту особистого та сімейного життя людини, а в інтересах малолітньої чи неповнолітньої особи, а також в інших випадках, встановлених законом. Учасники процесу, нагадаю, у нас відкрите судове засідання. Питання про закритість не проводилось. Якщо є якісь з цього приводу клопотання, будь ласка, сторони висловлюйтесь. У відповідності до частини восьмої статті вісім, статті дванадцятої, вибачаюсь, Кодексу адмінсудочинства України, особи, присутні в залі судового засідання, можуть використовувати портативні аудіотехнічні засоби. Проведення в залі судового засідання фото- і кінозйомки, відео, звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо та телебаченню допускається на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь у справі, крім тих, які є суб'єктами владних повноважень. В той же час, у відповідності до частини третьої статті одинадцятої Закону України про судоустрій та статус суддів, зазначені е, закону внесені зміни, буквально які в березні набули чинності, учасники судового процесу, інші особи, які присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з врахуванням Встановлених законом. Тільки трансляція, мається на увазі по радіо і телебаченню, проводиться з дозволу суду. Враховуючи наведене, а також те, що позивач є суб'єктом владних повноважень, я ще раз посилання на статтю дванадцяту, там де згода суб'єкта владних повноважень на проведення фото-відеозйомки не потребується, суд вважає, що не вбачає перешкод для фото-відеозйомки в судовому засіданні. Враховуючи наведене, суд ухвалив задоволені клопотання відмовити, відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Учасники процесу, ухвала зрозуміла.